В інтернеті є безліч порад, як розвивати свій особистий бренд. І всі вони мають сенс в певному контексті. Оскільки брендинг – це не є якась точна наука, тому існує безліч концепцій, безліч підходів, щось по типу психології. Там теж немає одного підходу, тому що мають справу із людською природою, людською психікою, що не є точним. І так само в брендингу. І в цьому відео я хочу поділитися своєю концепцією. Вона розв'язує певну проблематику. Чому, роблячи ті самі дії, деякі люди виграють цю гру, а деякі ні? Чому деякі люди роками не можуть наростити собі фоловерсів, а інші просто заходять і в них якось всі додаються. Хтось публікує свої фотографії з відпочинку і не має жодного лайку, хтось публікує і там мільйон лайків. Цікаво? Ну що ж, давайте зануримося в це. Почнемо з головного терміну. Що таке особистий бренд? Всі ви, напевно, чули таку фразу, яку приписують Безосу, що бренд – це те, що про тебе говорять, коли ти виходиш з кімнати. В сумі це так. Бренд формується в головах інших людей. Немає значення, що ми про себе думаємо, має значення, що люди про нас думають. Тому що люди дають силу нашому бренду. Сам по собі він не має ніякого значення. І з цього випливає, що всі ми маємо якийсь бренд, просто все залежить від того, як багато людей нас знає, так, і що саме вони про нас думають. Це дефініює нашу силу бренду. Але проблема така, що ми насправді не маємо можливості впливати на думки інших людей. З цього визначення нічого не випливає. Ми не розуміємо, що треба робити, щоб насправді збудувати цей свій особистий бренд. Тому я пропоную інше визначення. І я вам його зараз зачитаю, щоб воно було все чітко по юридичному, бо я ж за освітою юрист. Особистий бренд – це сукупність навичок, фактів і характеристик, за допомогою яких особа привертає увагу і викликає довіру певної групи людей у певній галузі, що створює цілісний і повторювальний образ особистості у свідомості цієї групи людей. Складно, таке досить юридичне визначення. Я звідти навчився це, будувати складні визначення. Але зараз я все розберу вам по кусочках і все стане досить зрозуміло і чітко. І ви навіть тільки з цього визначення вже будете знати, що вам робити. Я так думаю. А якщо ні, то записуйтеся до мене на консультацію, які я проводжу безкоштовно онлайн. Це повноцінні консультації, посилання в описі. Заходите, резервуєте термін, і ми з вами розмовляємо. І я вам нічого не буду після цього продавати. Ви можете кілька таких собі консультацій зарезервувати, і з цим не буде ніяких проблем. Отже, розберемо це визначення. Складне. Перша частина. Особистий бренд – це сукупність навичок, фактів і характеристик.
Це означає, що особистий бренд базується на наших особистостях. І наша особистість буде складатися з того, що ми вміємо, які у нас є навички. До навичок може належати вміння цікаво розповідати історії, до навичок може належати вміння співати, грати на фортепіано, їздити автомобілем, класно щось інше робити, малювати картини, не має значення. Це певні навички. Також наша особистість складається з фактів, це події, які з нами сталися, це ситуації, в яких ми народилися, це ситуації, в яких ми живемо. Це конкретні факти про нас. От, наприклад, я працюю як бренд-менеджер. Це факт, це речі, які сталися зі мною, які щось комунікують. Характеристик – це певні риси. Як я виглядаю? У мене от так обличчя, трохи губа вверх іде. Це моя характеристика. У мене колір волосся от такий от. Це моя характеристика. У мене є веснушки, це моя характеристика. Я ось так говорю, у мене такий голос. Це от моя характеристика. У мене такі цінності, це моя характеристика. Ну і за допомогою цих всіх елементів люди будують якийсь образ нас, нашої особистості у себе в голові. Це зрозуміло. Якщо ми проаналізуємо наші навички, факти і характеристики і зрозуміємо, що саме ми транслюємо людям, ми, може, захочемо дещо додати або забрати, щоб наш образ був такий, як ми хочемо, щоб він був. Наступна частина. За допомогою яких особа привертає увагу і викликає довіру. Це, по суті, і є сила бренду. Привертати увагу і викликати довіру. Бо завдяки довірі бренд здобуває ту силу впливу, впливати на суспільство, на соціум. Наприклад, Антон Птушкін. Він має офігенний особистий бренд, він має величезну аудиторію, яка йому довіряє як людині. І він має величезну аудиторію, яку він з легкістю може притягнути увагу, просто показавши своє обличчя. Це дуже-дуже сильний бренд. Тому що така наша психіка людей. Ми не завжди хочемо кожне наше рішення, кожну нашу думку аналізувати і вибирати. Ми готові делегувати ці речі підсвідомо. Ми віримо якимось авторитетам, ми віримо якимось постам або, як це кажуть, common sense, те, що прийнято в суспільстві. Ми цим керуємося, щоб приймати рішення, щоб не думати кожен раз. Отже, сила бренду вимірюється в тому, наскільки легко ми можемо притягнути увагу і чи можемо ми викликати довіру цих людей. Наступна частина. Певної групи людей у певній галузі. Бренд привертає увагу і викликає довіру певної групи людей у певній галузі. Основна ідея цього така, що навіть якщо наш бренд для всіх, якщо ми голлівудська зірка якогось популярного фільму, то і так, і так всі нас любити, сприймати, поважати і довіряти нам не будуть. Тим більше, коли йдеться про якийсь експертський блог. Якщо я експерт з брендингу, то я впевнений, що ви не будете слухати мої порад із нутриціонізму чи якихось психологічних порад і так далі. І остання частина, що створює цілісний і повторюваний образ особистості у свідомості цієї групи людей. Тут ми повертаємося до того, з чого ми почали.
В кінці дня бренд формується в головах людей, у свідомостях нашої аудиторії. І тут нам важливо, що цей образ, щоб цей бренд, який там формується, він у кожної людини був повторювальним, щоб він був подібний до себе. Англійською є такий термін coherent, якого відповідником українською буде когерентний, тому що немає такого слова, щоб пописати це. Це означає, що всі риси між собою взаємодіють і не суперечать одне одному. Тобто на хлопський розум, то, як мене бачить Петро, то, як мене бачить Іван, і то, як мене бачить Оксана, це дуже подібні образи, дуже подібні особистості. Вони би мене описали тими самими словами. Такого ефекту ми прагнемо. І ця повторюваність дуже важлива для того, щоб розвивати свій бренд, тому що для людей передбачуваність це є дуже великою цінністю. Якщо Петро, Іван і Оксана скажуть, що я хороший експерт в брендингу, але Петро опише, що я хороший в тому, щоб розказати, як відео знімати, Оксана розкаже, я хороший в тому, як історію розказувати, я поганий в відео і так далі. Якщо вони розкажуть різні аспекти, та людина зможе передбачити комунікацію зі мною. І це буде для неї проблемою, тому що передбачуваність – це дуже ціннісна річ, особливо в продажах і в маркетингу. Нам треба створювати таку атмосферу, де наш клієнт може якось передбачити, що буде відбуватися з нами далі. Що ж, ми розібралися з цим визначенням. Наступне визначення, наступний термін – це стратегія комунікації. Це гіпотеза, у якій ми закладаємо, що якщо ми зробимо дію А, то вона приведе до бажаних результатів. Найважливіший аспект – це те, щоб перевіряти фідбек, зворотну інформацію і адаптуватися. На хлопський розум простий приклад. Я вдягаю костюм, дія А. Я очікую, що ви будете мене сприймати більш серйозно, як людину, яка досягла якийсь успіх, яка має статус і може як експерта. І тут важливо мені отримати вашу зворотню інформацію. А раптом вже всі ходять в цих костюмах і ніхто вже не сприймає це як символ статусу чи символ експертності. Тоді цей костюм не працює. Тоді мені треба щось інше зробити. Треба бути дуже уважним до того, що кажуть люди, а не жити в своїй банці. Бо це проблема. Це може нам заважати рости і розвиватися. І так треба розбирати кожен елемент комунікації. Коли ми щось говоримо, транслюємо, що саме ми закладаємо, що саме може почути ця людина, і слухати, що люди нам кажуть. Можливо, якийсь спосіб комунікації нам треба змінити, бо люди зчитують це в якийсь спосіб, який не є корисним для нас. Наступна дуже важлива концепція, термін – це подорож підписника. Follower journey. Це шлях, який проходить людина від абсолютного незнайомця до суперфана бренду, твого особистого бренду. Перший етап – це перший контакт. Людина вперше стикається з нашим брендом. Це може бути якесь відео на Інстаграмі, на Ютубі, фотографія, картинка і так далі. Людина дуже швидко починає шукати, чи це щось для неї цікаве, корисне, чи вона може мати з цього якусь цінність, чи ні. Може, одне з цих відео буде мати достатню кількість користі, що людина вирішить зайти на наш профіль і перейде на другий етап конверсії, тобто прийняття рішення, чи їй варто взагалі слідкувати за цим профілем, чи ні. Прийняття рішення, чи мені варто підписатися, відбувається за кілька секунд. Людина швидко пробігає очима по опису в біо, вона дивиться, який ще контент є тут, які тут назви, чи це цікаво, чи є тут якийсь потенціал, може вона на щось клікне, і в нас тоді з'явиться ще спосіб додати якусь користь. Саме тому в кожен контент треба додавати якусь користь. Це не було про нас, а це було для людей, тому що невідомо, хто що відкриє. О, тут якась для мене корисна інформація, і тоді вона може прийняти рішення, що добре, я підпишусь. В Ютубі це відбувається подібно. Перше відео, люди дуже рідко підписуються з першого відео, але потім алгоритм може підкинути ще одне відео. Або якщо з першого відео щось було дуже цікаво, людина переходить до тебе на сторінку, на твій канал і починає дивитися, які ще відео будуть для неї цікаві. Отже, цей процес конверсії відбувається швидко. Якщо людина зможе швидко считати, що о, тут для неї щось буде корисне, цікаве, то вона підписується. І вона переходить на наступний етап знайомства. Етап знайомства – це коли наш новий підписник дає нам шанс збудувати певні відносини. Як будуються відносини з нашими підписниками? В першу чергу це давання їм користь. Це так, як і в житті. Ми хочемо бути навколо тих людей, з якими нам цікаво, весело, які дають нам користь. Не які просто забирають щось, а дають нам користь. І коли я кажу користь, це не означає якась фінансова, матеріальна користь. Це може бути просто розвага. Це може бути просто репрезентування якихось болячок. Це допомагає вам, наприклад, будувати вашу ідентичність, виражати свої цінності. Це теж користь, це все теж цінність. Про те, як створювати в контенті цінність, ви можете знайти у мене на Інстаграм, є хайлайт. Я там дуже детально описую, що таке цінність, як її створювати, і свою систему вір, що в контенті ми можемо давати цінність в 4 способи: вчити, інформувати, розважати і репрезентувати. Детальніше описано в цьому хайлайті, в цьому відео не буду в це занурюватися. Що варто ще знати про етап знайомства, що його не вдасться пройти швидко. Люди потребують час для того, щоб реально зрозуміти, чи це щось для них. Так як в будь-яких реальних стосунках і відносинах з іншими людьми. На фініші знайомства людина переходить в етап прихильність. Якщо все відбувається добре, людина продовжує отримувати від нас якусь користь, в неї виробляється таке відчуття, що я отримала дуже багато користі, аж так, що мені хочеться віддати щось у відповідь. Це відчуття я описую, власне, прихильність. Це коли людина хоче подивитися твоє відео, навіть не тому, що це цікава тема, а тому, що вона хоче тебе підтримувати. Це є прихильність. Етап прихильності дуже важливий ще тому, що саме на цьому етапі з'являється ця знаменита довіра. Довіра до нас як експертів, довіра до нас як людей з честю, наприклад. Це і люди в цій прихильності створюють наш бренд, дають нашому бренду сили. Деякі, не всі, перейдуть на п'ятий етап суперфана. Що би ти не робив, що би ти не продавав, людина готова купити, прийти, побути, вона готова заплатити великі гроші, щоб просто провести з тобою час. Цікавий аспект, що особисті бренди, які мають суперфанів, вони стають справжніми символами. Кожен з цих особистостей не просто є людиною. Ця особистість репрезентує щось, репрезентує якісь цінності. Так виглядає подорож підписника. Перші два етапи – це про те, як привернути на себе увагу. Наступні три етапи – це про те, як вибудувати довіру з нашою аудиторією. І ви, напевно, вже зрозуміли і знайшли оцю золоту частину, що головне правило в розвитку свого особистого бренду – це те, щоб давати користь іншим людям. І як це робити? Запаковувати певну цінність свій контент і тільки такий контент публікувати. Про це, як я говорив вище, є хайлайт на моєму профілі в Інстаграмі. Ще одна річ, про яку варто поговорити, це фактор цікавої особистості. Вам, напевно, всім знайома така ситуація, що ви потрапляєте в нову компанію людей, і ви кажете: я психолог, я маркетолог, я лікар, я підприємець. І сам цей факт робить вас цікавою особистістю в цій групі людей. Люди вже охоче прислухаються до якихось ваших думок, порад на певні теми, в певній галузі вашої експертності. Але коли ми переносимося у світ онлайн, таких як ми, психологів, лікарів, підприємців і маркетологів, тисячі, якщо не мільйони. І кожного користувача соціальних мереж кожного дня бомбардує тисячі відео, які кричать: я експерт, послухай мене, я експерт, послухай мене, подивися, підпишися на мене. І давайте перенесемо себе на сторону споживачів цього контенту. Коли нас так все це бомбардує, нам треба прийняти рішення, а кого послухати. Тут входить в гру фактор цікавої особистості, бо просто наша робота, наше звання не має вже такого значення. Отже, фактор цікавої особистості – це факт і або характеристика, яка робить особу цікавою та особливою. Це не так, що він або є, або його нема. Фактор цікавої особистості є на шкалі. Ця шкала починається від «оце цікаво» і закінчується кожне слово, яке скаже ця людина, буде дуже сильно глибоко аналізуватися. Як, наприклад, президент якоїсь країни. Він має величезний фактор цікавої особистості. Так? Бо він особливий. Є 7 типів фактору цікавої особистості, але перед тим, як ми перейдемо до них, дві речі, які варто обговорити на початку. Фактор цікавої особистості не гарантує успіху у розвитку особистого бренду. Воно лише допомагає притягнути увагу, але воно не допомагає викликати довіру, воно допомагає збудувати ці відносини. Друге, фактор цікавої особистості має бути релевантний до того, що ми робимо, до нашої послуги, продукту, до нашої зони експертності. Тому що Навіть якщо ми притягнемо увагу, а у нас блог про щось інше, то це просто буде провалля між тим і тим, і людина просто загубиться і впаде, і втече, і скаже, що це за бред. 7 типів фактору цікавої особистості. Перший тип фактору цікавої особистості – це досягнення офлайн. Якщо я продав компанію за 50 мільйонів, я стаю дуже цікавим. І людина, якщо якийсь студент, якщо я вам скажу якусь очевидну річ, що треба тяжко працювати, щоб досягти якихось успіхів, то це буде від мене звучати більш ціннісно, ніж якщо якийсь студент, який ще нічого не досяг, вам це скаже. Правильно ж? З іншими досягненнями, будь-якими. Голлівудські зірки теж мають досягнення в офлайн світі, і як тільки вони відкриють Інстаграм, уже люди дивляться на них і питають, ой, що вони там публікують. Це не гарантує, що їхній бренд буде класно розвинутий і сильний, але це гарантує, що вони притягнуть на себе очі. І ці досягнення можуть бути різноманітні, можуть бути більш нішові, більш в певному сегменті. Наприклад, якщо я зробив якусь класну маркетингову кампанію для Nike, для Apple, для Rituals, наприклад, хтось зробив їм бренд-дизайн, оце і взагалі стратегію бренду. Ця людина досягла дуже багато. Я би вже хотів послухати, що вона має сказати. Наступний, другий тип – це досягнення в світі онлайн. Є багато людей, які на одній платформі досягли дуже багато. Наприклад, на YouTube. У них є там десятки тисяч підписників. І як тільки вони почнуть вести свій Instagram-профіль активно, чи TikTok, чи там Facebook, певна частина людей вже їх знає. І вона їх знайде на цих платформах і буде з радістю дивитися, що вони там публікують. Але ж питання очевидне, так? А як хоча б на одній платформі досягти успіху? Який фактор цікавої особистості тоді потрібний? Це все наступне. Третій тип – зв'язок із великим брендом. Наприклад, діти голлівудських зірок, люди, які працювали в Apple, в Google, в інших якихось великих компаніях, вони вже стають самі по собі цікавими. Якщо я персональний тренер президента, ну то це ж цікаво. Чому президент вибрав саме мене? Одразу притягує увагу. І чим більш близький цей зв'язок з цим великим брендом, чим більш цей зв'язок унікальний. Так? Якщо я працюю в Apple, то ким я працюю в Apple? CEO Apple набагато цінніший, ніж один з якихось нижчого щебля працівників, правильно? Тому знайди свій зв'язок з якимось великим брендом і покажи його. Може, навіть ви зробите селфі з якоюсь зіркою, виставите, і це теж якось притягне увагу до вас. Тільки ще раз наголошую, це притягує увагу. Це не є гарантією успіху. Четверта річ – зовнішній вигляд. Є люди, яким дуже повезло з генами. Вони просто супер ідеально виглядають. А є люди, яким дуже не повезло з генами. І вони виглядають геть незвично, так? І саме ці крайнощі будуть цінуватися. Бо посередині, знаєте цю криву таку, де більшість з нас, ми всі оці велика маса. І крайнощі, унікальні люди, їх дуже мало. І насправді цих суперідеально красивих людей, їх насправді дуже мало. І вони просто своїм виглядом, говорячи про ті самі речі, що менш конвенційно привабливі люди говорять, будуть притягувати більше на себе увагу. Це не означає, що вони отримують успіх одразу, але це допомагає їм притягувати до себе увагу. І так само я зустрів на Ютубі людину, яка народилась з якоюсь хворобою, в нього око вкладене, якесь стійке, ну, має, певно, спотворене обличчя, я не знаю, чи це коректно так висловлюватися, але він виглядає досить так моторошно. І він дуже багато розказує про мотивацію. Або є такий ще мотиваційний спікер, який не має рук і ніг, що теж дуже шокуюче і водночас притягує увагу. Це стає базою для того, щоб будувати свій бренд. Так працює фактор цікавої особистості. Тільки крайнощі працюють. В зовнішньому вигляді не обов'язково маємо говорити про гени. Це може бути також, наприклад, дуже багато пластичних операцій. Люди починають так дивно виглядати. Цікаво до них зайти, послухати, про що вони скажуть. Можна собі забити все обличчя татуюваннями або якесь дуже унікальне татуювання, якийсь дуже цікавий одяг, дуже унікальний дивний одяг. Він теж притягує увагу. Щось слабше, щось сильніше, але притягує увагу. Це тут важливо. П'ятий тип – це унікальний досвід. Це, наприклад, мати 8 дітей. Це унікальний досвід. Може бути, ця людина якийсь натураліст, який 2 роки прожив в лісі без інтернету, там, не знаю, в наметі, харчувався тільки тим, що впіймає в лісі. Це цікавий досвід, і хочеться послухати, як це все відбувалося. Астронавт, який провів півроку на міжнародній станції в космосі, це теж дуже цікаво. Це теж цікаво послухати, що ця людина має сказати. Звичайно, це притягує увагу, але не гарантує успіху. Шостий тип. Унікальна ніша. Вона відрізняється від унікального досвіду тим, що тут йдеться про послугу і продукт, який ви пропонуєте, унікальній ніші. Наприклад, екскурсовод на Антарктику. Так? Я проводжу екскурсії на кораблі по Антарктиці і розповідаю, ну, типу, вау, звідки, хто, куди, як це. Або ж хірург, який спеціалізується на якихось рідкісних операціях, може на мізках і так далі. Це дуже цікаво. Або навіть якщо якийсь науковець, який працює з роботами, зчитує думки, це теж якась унікальна вузька ніша, яка цікава для багатьох людей буде. Тут важливо собі врахувати, щоб ця ніша була фінансово життєздатною. Треба бути прагматичним. Рекомендую. І сьома річ. Коли у вас нічого немає, ви просто звичайна людина, як більшість з нас. Що тоді робити? Тоді ми можемо зайнятися розвитком яскравої особистості. Є люди, які нічого не досягли, не мають ніякого унікального досвіду, не мають ніякої унікальної ніші, але вони так цікаво розповідають, вони притягують увагу, просто розповідаючи щось. Вони харизматичні. І це не є вроджений талант, це навик, це акторство, це ораторство, Це мистецтво сторітелінгу, тобто мистецтво розповідати історії. І ця річ, яку варто собі розвивати завжди, так насправді. Тому що вона знадобиться, вона полегшує роботу в майбутньому. Давайте підсумуємо цей фактор цікавої особистості, бо було дуже багато всього. Отже, якщо ми створюємо якийсь контент і на нього немає реакції, люди не підписуються. Ми пускаємо в рекламу і ніхто не підписується. Значить, є проблема з конверсією. Значить, людина приходить до нас на сторінку і їй чогось бракує. Вона не розуміє, чого вона має підписатися. Нам треба якось чіткіше пояснити, чому. Чи чіткіше пояснити, які тут користь вона може для себе знайти. І найкраще було б імплементувати туди якийсь певний чіткий комунікат про наш фактор цікавої особистості. Деякий комунікат ми можемо написати, що я, типу, співзасновник Нової пошти. І це вже таке: о, Боже, то це ця людина, прикольно, треба послухати. Автор, там, не знаю, 100-тисячного YouTube каналу, бла-бла-бла. І вже таке, типу, я навіть не знаю цей канал, а такі: опа, тут є статус, тут є символ, тут якийсь фактор цікавої особистості, треба послухати, що вона скаже. Можемо написати, що ми десь працювали, так, зв'язок з якимось брендом. Ми можемо поділитися тим, який унікальний досвід у нас є. Ми можемо чітко підкреслити, яка унікальна ніша у нас. Або ж показуємо нашу унікальну вроду, наш зовнішній вигляд, так? Ми вдягаємося суперкласно. Не так, як я в чорній футболці, так якось яскраво, цікаво, так, щоб от буквально такий, блін, я такого не бачив ніколи. Ну або ж, теж не комунікуючи, але працюючи над тим, щоб стати яскравою особистістю. Тобто людиною, яка вміє притягувати увагу просто своїм буттям, <laughs> своїм жестикуляцією, говорінням, посмішкою, харизмою. Це навик, це не талант вроджений, це можна в собі тренувати. Я колись був дуже крінжовий на відео, я зараз набагато краще себе почуваю. Там, та-да-дам, там, дам, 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 дам. Ну що ж, це все є моєю базою, моєї концепції. Будь ласка, напишіть, що не зрозуміло, напишіть, що надто запутано, посперечайтесь зі мною, дайте мені якийсь зворотній фідбек. На цьому ми закінчимо. Буде ще щось круте, будуть ще гості. Залишайся і підписуйся, підписуйся!